Кожна школа має своє обличчя, і воно неповторне. Обличчя нашої школи – це її школярі та педколектив, який очолює директор закладу Паламарчук Василь Михайлович, людина творча і енергійна, завдання якого – наповнити життя дітей змістом, зберегти здоров'я. Педагоги закладу повністю погоджуються з думкою українського філософа Володимира Возняка про те, що шкільні роки – це не лише підготовка до життя, а найкраща його частина, і розглядають педагогічний процес як життєтворчий, де особистість створить саму себе і своє життя. Сучасні школярі постійно прагнуть крокувати в ногу з життям, цікавляться комп'ютерними технологіями. Наші діти упевнені в собі, здатні самостійно вирішувати проблеми і приймати рішення. Як дитині не загубитися і знайти себе у бурхливому, непередбачуваному сьогоденні? Саме школа має допомогти дитині визначитися не лише у тому, ким бути. Головне, як жити, як влаштувати свій спосіб життя, як подолати труднощі, цінувати особисте життя, зберегти і зміцнити здоров'я. А як забезпечити рівні можливості для здобуття якісної освіти кожному учневі в сільській малокомплектній школі з малою наповнюваністю класів? Тому навчальні заняття педагоги проводять на високому професійному рівні з використанням комп'ютерних технологій, наявних в навчальному закладі. Наша школа далека від великого світу, зате така близька до кожної сільської дитини. Як хочеться, щоб село завжди було і колискою мудрості, і джерелом творчості, і постійним експериментальним майданчиком для співпраці талановитих і щасливих дітей.
Ми даємо змогу кожному вихованцю реалізувати себе як самодостатню особистість. З великим бажанням школярики відвідують в післяурочний час гуртки художньо-естетичного спрямування та фізкультурно-оздоровчого напряму. Школа намагається сприяти розвитку здоров'я дитини. Ми знаємо, що можемо забезпечити рівень освіченості, вихованості свідомого громадянина, патріота України.